Я помню, коли. Бля, я не знаю, це нормально вообще зараз це говорю? Похуй вообще все. Я, блядь, я можу, мені поїбать. Я коли ж починав тільки стрімити, у мене там був якийсь онлайн, там 2000, не знаю. І я ж казав, що це все піздятина вообще в цілому. І злий, злий, злий і так далі. І коли вирізали оцей кліп з цього стріма і кинули злому, злий сказав, що я завідую. Ну, я просто казав, типи, нельзя, блядь, з'їбатись з країни, нічого про це не говорити, про війну, яка зараз іде. Це хуєта. Так не можна робити, ви у**ни. В цілому, типа, короткий, блядь, оцей був отакий. Злий сказав, що я завідую. І я тоді посміявся. Я на стрімі посміявся. Вот. Зараз, давайте зараз просто на скільки? 2 години йде стрім. 4 тисячі онлайну на україномовному стрімі. Зараз вас, ми з вами. В злого зараз 1600.
Коли називаєш міражик.